Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Ще одна смерть на території Т Ц К. Цього разу у Кривому Розі. Причиною смерті військовозобов'язаного став епілептичний напад. Принаймні так стверджують у територіальному центрі комплектації. Співробітники патрульної поліції, які прибули за викликом, констатували біологічну смерть без ознак фізичного впливу, повідомили в Дніпропетровському обласному Т Ц К та С П. Заразом донька померлого стверджує, що його били у Т Ц К. Це вже другий подібний випадок за останні два тижні. Перший стався двадцять третього квітня на Львівщині, коли військовозобов'язаний помер від епілептичного нападу дорогою до навчального центру. Ще один випадок стався в Одесі. Резонансний випадок силового доправлення у Т Ц К стався днями із одеським музикантом Олександром Самсоном. У чоловіка пролапс серцевого клапану, стверджує його дружина. З Одеси його доправили до Вінницького Т Ц К, звідки госпіталізували серцевим нападом. Наразі Олександр Самсон перебуває у медзакладі. Подальша його доля невідома, ймовірно, попереду проходження В Л К. Тож як діяти тим, хто потрапив у Т Ц К та має тяжкі діагнози? Питаємо в такого спікера Олексій Шалару, адвокат на зв'язку з Лайв студією. Олексію, вітаю вас.
Доброго дня.
У двох випадках, що я навела, основна проблема яка була? У тому, що чоловіки не підтвердили документальну наявність у них хвороб?
Да, дивіться, саме так. В нас вже два роки війни, і м, я всім рекомендую своїм клієнтам і людям, які мають якісь вади, а, хвороби, обов'язково а, мати при собі бажано а, якісь документи медичні, які підтверджують цей факт. Вони вже давно повинні були пройти В Л К, в них повинні на руках бути військово-облікові документи. І ще хочу додати, що це тільки зараз початок, тому що скоро вступає, як ви знаєте, в дію новий закон, зміни до закону про мобілізацію, де взагалі працівники Т Ц К С П мають право вимагати військово-облікові документи. І ось тут почнеться більш цікаве. Тобто я рекомендую вже мати якісь документи, які б давали право на відстрочку або підтверджували якісь медичні вади. Тобто обов'язково, можливо, там батьки-інваліди, і у вас нема ще військово-облікового документу, то вони повинні бути у вас з собою, тому що вас можуть зупинити, наприклад, от, от як в Одесі, в мене кожен день дзвінки, розумієте? І я просто кажу своїм клієнтам, кажу, вже два роки війни, чому ви не підготувалися? Розумієте? Тобто обов'язково якісь документи, які підтверджують ту чи іншу хворобу, яку дає право або на відстрочку, або взагалі на повне списання.
Угу. Олексію, які-небудь документи тут можуть бути е, різночитання у працівників Т Ц К і у власника документу? Це має бути виписка від лікаря, це має бути заключення якоїсь комісії. Що це мають бути за документи?
Да, дивіться, наприклад, це буде обов'язково виписка від лікаря, від лікарень, де він лежав, де він проходить, стоїть на стаціонарі, можливо, лежав, або на обліку стоїть, тому що якщо якась важка хвороба, він обов'язково повинен знаходитися на обліку в якихось медичних закладах, розумієте? І е, от зараз, наприклад, ви ж знаєте, вступає в дію закон, протягом шістдесяти днів потрібно оновити всі свої дані. Якщо в Т Ц К С П не буде таких даних, що він е, десь знаходиться на обліку в медичній лікарні або інший, вони будуть просто давати повістку і все одно визивати і проходити В Л К. Тому це можуть бути будь-які документи, е, які підтверджують наявність відповідних хвороб. Нещодавно було змінено перелік хвороб, які дають право на відстрочку, на повне списання. Тобто воно і було раніше в чотириста другому наказі, але нещодавно було відбулись зміни. Кожна людина може зайти в військовозобов'язаний в Google, просто загуглити, який є перелік хвороб, той чи інший, який дає право на відстрочку, на повне списання та або обмежену придатність. Хоча думали, що її не буде, але все ж таки в переліку залишили. Тому людина вже повинна бути готова і знати, чи підпадає її хвороба під повне списання, чи під обмежену придатність, чи під непридатність взагалі. І вже або стояти на обліку і мати собі відповідні документи. Вже два роки війни і далі буде ще гірше.
Угу.
Тобто далі буде повністю все перевіряти, буде, запрацює база «Оберіг». Кожен працівник Т Ц К зможе зайти в базу і побачить, якщо немає ніяких даних, то це джекпот, це людина, яка відразу буде направлена до Т Ц К С П.
Угу. Пане Олексію, тут я тільки хочу уточнити. Ви сказали, що залишили норму про обмежено придатних. А як бути тоді з законом, який президент підписав напередодні ухвалення закону про мобілізацію? Там йдеться білим, чорним по білому.
Не Да, я з вами згоден, але в новому переліку хвороб знову залишено, де придатний, де обмежено, є обмежено придатний. Тобто я не розумію, як то воно буде працювати, але там написано, що є так обмежено придатні в переліку хвороб.
Угу. Зрозуміло. Добре, будемо уточнювати надалі, судячи вже е, з практичного досвіду.
Так.
Е, Олексію, давайте дамо поради, як діяти е, людині, чоловіку, якщо його доправляють до Т Ц К.
Так.
От це вже відбувається, так? А в анамнезі у нього серйозна хвороба, документів немає відповідних.
Так.
І що робити при цьому е, родичам, якщо документи вдома, наприклад, вони ж можуть їх підвести, правильно? Які ще можуть бути поради тут?
Так, так. Порада наступна, що обов'язково мати або адвоката, яким у вас є укладений договір. Зараз є багато гарних адвокатів, які завжди можуть оперативно надати допомогу, під'їхати або консультативно, тому що не завжди адвокатів пускають в Т Ц К. Останні події навпаки кажуть, що і вже адвокатів починають затримувати і вести невідомі особи до Т Ц К С П. Але пораду таку, що обов'язково повинна людина, щоб обов'язково вийшов на зв'язок з батьками, з якоюсь іншою людиною, яка може оперативно доставити документи щодо медичного проходження якихось, ну, що по медицині, тобто, що в нього якісь хвороби, щоб підтвердити. Тому що, знаєте, як зараз В Л К проходить, все, здоров, ні. Обов'язково ця людина повинна тому лікарю, і якому він буде проходити В Л К, сповістити про те, що в нього є вади серця або е, інші, які не дають право йому або на відстрочку, або на якесь інше. Але зараз повинні ви надати документи, які підтвердять цей факт. Тому обов'язково подзвоніть батькам, родичам, щоб відразу оперативно підвезли всі ці документи. Якщо їх нема, взагалі нема, то це буде дуже важко довести.
І тут дивіться, один момент ще. От в справі, в кейсі саме одеського музиканта Олександра Самсона, його, ну, принаймні так стверджує його дружина, його схопили і одразу повезли до Вінницького Т Ц К. Чому так? І зрозуміло, що всі родичі в Одесі, всі речі в Одесі, документи в Одесі. Так, дружина за ним, звісно, поїхала. І все, що могла, вона повезла. І зараз вона стверджує, що він у лікарні проходить всі аналізи і дослідження, вони все це збирають в папку, В Л К все одно, скоріш за все, буде на вже базі цих документів. А чому Вінниця? Як це пояснити? І як діяти родичам, коли це інше місто, інша область?
Взагалі не розумію, чому Вінниця взагалі везуть до того Т Ц К, де його, ну, не можна сказати, затримують, де він зареєстрований, але зараз дають право і будь-де проходити. Чому тут так сталося, я не можу сказати, чому з Одеси була така необхідність ввести в Вінницю. Взагалі, я ну, дуже здивований такою поведінкою, такою, таким фактом. Тобто, да, якщо б це було б логічно, якщо б його десь зупинили, дали повістку або е, запропонували пройти до Одеського Т Ц К, тобто там до Малинев, до Малиновського, до Суворовського, до, до будь-якого іншого. Чому повезли в Вінницю, взагалі не знаю. Ну, тобто, я не можу прокоментувати законність таких дій, тому що мені невідомо, чому саме так відбулося. Якщо такі дії е, відбуваються, то обов'язково сповістити батьків, родичів, телефонувати на гарячі лінії, хоча в поліцію, хоча ми це все робимо, і воно, ну, чесно кажу, не дає такого результату так швидко, як хотілося б нашим клієнтам, щоб все, завтра його відпустили. Але фіксувати дані порушення потрібно обов'язково, щоб в майбутньому адвокати змогли працювати.
Дякую вам за роз'яснення і включення. Олексій Шалару, адвокат, був на зв'язку з Live Studio. Говорили про те, як допомогти чоловіку самому собі і його родичам, якщо у нього є серйозний діагноз, але його все одно забирають у Т Ц К. По-перше, найголовніше, приготуйте документи і носіть їх з собою. Якщо у вас є підтвердження вашого серйозного діагнозу, документи мають бути при собі, аби ви могли їх пред'явити працівникам Т Ц К. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.